Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Вітаю, шановні дорослі! Сьогодні у нас з вами буде незвичне малювання. Малювати ми будемо ниточкою. Для цього нам потрібні фарби. У мене сьогодні жовта, зелена, червона та синя. Ємкість, куди ми будемо наливати ці фарби. А ще ниточки для кожної фарби окремо. Ниточки повинні бути такої ж самої довжини, як ваш аркуш паперу. А ще потрібний пензлик, за допомогою якого ми будемо занурювати наші ниточки у фарби. Ось так. Коли ниточки набрали достатньо фарби, ми їх акуратно піднімаємо і викладаємо на аркуш паперу у вигляді якогось візерунку. Ну, наприклад, отак. Далі ниточку ми не піднімаємо, а намагаємося протягнути її по паперу. Таким чином вона залишає слід. Ось такі незвичні космічні візерунки виходять у мене. Далі ми можемо все повторити знову. Занурити ниточки у фарбу, покласти їх на свій аркуш паперу і знову акуратно їх протягти по ньому. Подивіться, який гарний космічний візерунок виходить у мене. Космічні барви літа. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення!